Мене звати Валерій Недбай, я є менеджером відділу з розвитку бізнесу KPMG в Україні. Загалом, якщо казати, грант для бізнесу – це можливість отримання фінансування для розвитку вашого бізнесу. Це не є якісь космічні технології, це не є якісь нездійсненні речі, це є додаткове фінансування, спрямоване на вирішення певних проблем, тобто можливість отримати фінансування малим та середнім підприємствам, окремим підприємцям, організацією для досягнення певної мети. Такого роду гранти фінансування можуть отримати малі та середні підприємства, об'єднання малих та середніх підприємств, державні, недержавні установи, тобто державний або недержавний сектор. Це можуть бути асоціації, регіональні асоціації, це можуть бути наукові заклади, це може бути освітні заклади. Наприклад, мале та середнє підприємство працює в певному місті чи регіоні. Це може бути сільська місцевість, це може бути невелике місто, в якому існують певні невирішені проблеми. Це може бути розвиток зеленого туризму, сприяння працевлаштуванню соціально незахищених верств, створення додаткових робочих місць для переміщених осіб, наприклад, відновлення територій парково-культурної зони, культурної спадщини тощо. Наприклад, нещодавно у нас у місті Рівному було отримано фінансування для відновлення міського парку. Тобто об'єднання підприємців разом із державними структурами міської влади написали проєкт, який було підтримано на рівні Європейського Союзу і виділено кошти для облаштування міської території. Після вступу в силу в повному обсязі Угоди про асоціацію між Україною і ЄС, українські підприємства, малі та середні підприємства, зокрема, а також наукові заклади, отримали доступ до інструментів фінансування з боку ЄС. Існує багато програм, які спрямовані на вирішення вирівнювання, скажімо так, економічного розвитку, економічного потенціалу регіонів. Зокрема, це такі програми і інструменти фінансування, як «Горизонт 2020», це програма Erasmus+, це програма LIFE і ще декілька програм.
Джерела надходження коштів до фондів фінансування ЄС – це, звісно, бюджет країн ЄС. Україна теж надає своє фінансування у певному обсязі. Наприклад, бюджети в Європі формуються за семирічним принципом. Програми додаткового фінансування або підпрограми в рамках фінансування з фондів ЄС теж розроблюються на семирічний цикл. Кожна країна робить певний внесок, і кожна країна може подаватися, тобто підприємства і організації можуть подаватися на отримання додаткового фінансування. До речі, зараз Україна користується 95% знижкою до 2020 року включно. І ми зараз, Україна, не використовує всі кошти, які вони можуть отримати в рамках фінансування з фондів ЄС. Мені здається, що для малого та середнього бізнесу України найбільш цікавими програмами можуть бути програми «Косме». Це програма розвитку конкурентоспроможності малого та середнього бізнесу із загальним бюджетом, семирічним бюджетом, здається, 3,2 мільярда євро, та програми «Горизонт 2020» із загальним бюджетом близько 80 мільярдів євро семирічним. Окрім того, непряме фінансування за рахунок коштів ЄС здійснюється спільно з національними і регіональними органами влади через 5 структурних та інвестиційних фондів ЄС. Це, наприклад, Фонд регіонального розвитку, фонд гуртування, фонд сільськогосподарського розвитку сільських територій, Європейський фонд з морських прав і рибальства. Прямі фінансові гранти присуджуються Європейською комісією на основі конкурсів і підтримують проекти або заходи, які відповідають пріоритетам ЄС. Можливо, з точки зору комерційної складової найбільш прийнятними або найбільш цікавими програмами для українських підприємців можуть бути програми «Горизонт 2020» та «Косме». «Косме» – це програма конкурентоспроможності малого та середнього бізнесу. За умови виконання певних критеріїв, тобто відповідності критеріям малого та середнього бізнесу, європейським критеріям малого та середнього бізнесу, написання певного проєкту, який спрямований на вирішення проблем, який спрямований на отримання певного результату.
Програма «Горизонт 2020» – це програма досліджень та інновацій. Дослідження та інновації, в яких можуть брати участь у тому числі малі та середні підприємства, які розроблюють певний проєкт, наприклад, у партнерстві з дослідницькими організаціями або з науковими закладами, або з асоціаціями, або з органами регіонального та місцевого самоврядування. У нас є приклад фармацевтичної компанії однієї з української, навіть двох фармацевтичних компаній, які отримали фінансування у рамках консорціуму для здійснення досліджень у виробництві ліків. Так? У нас є приклади енергозбережних жалюзі, наприклад. Тематична спрямованість залежить від пріоритетів, які розроблюються на рівні ЄС. На кожні певні 2 роки розроблюється програма дій, і, наприклад, це може бути енергозбережна програма, це розвиток сільських територій, це розвиток туризму, це підвищення економічного потенціалу певних регіонів, це може бути збереження культурної спадщини, це може бути природоохоронні заходи, це може бути науково-дослідні роботи або впровадження інноваційних технологій, впровадження новітніх продуктів, вивід на ринок нової продукції чи асортименту продукції або проривних технологій.